У мене до вас таке питання ще, яке стосується вас особисто і того, що як ви відчуваєте себе в уряді. Я пам'ятаю, я пройшов повністю весь суд по Юлії Тимошенко в 2011 році. Я пам'ятаю, як ви давали покази. Я був на цьому засіданні суду. Це було 15 жовтня, здається. Або 15, да, 15 жовтня. Ви тоді давали свідчення проти Юлії Тимошенко, фактично. І той газовий контракт, наскільки я пам'ятаю, ви теж визнавали не зовсім вигідним для України. Ваші погляди змінились з того часу?
Я не просто вважав його невигідним, не зовсім вигідним. Я вважаю його катастрофічно невигідним для України. І тут, напевно, ми залишаємося опонентами з Юлією Володимирівною. Я переконаний, що одна з найбільших проблем, яку ми маємо на сьогоднішній день, це ціна газу. Ви знаєте, що росіяни сьогодні порахували нам по формулі, яка була затверджена тоді в цьому контракті, ціну $487. Це найвища ціна, яка існує в Європейському Союзі. Ось чому від самого початку, ще тоді, коли я працював в секретаріаті президента, буквально на наступний день після, на превеликий жаль, підписання цього контракту, я мав великий брифінг, де детально розповів про всі вади цього контракту. З цієї точки зору я дотримуюся на сьогоднішній день. Не можна було писати таке П0 450, тобто стартову ціну. Не можна було записувати в контракт ті штрафні санкції, коли ми платимо 150-300% штрафних санкцій, а росіяни в випадку чого платять в розмірі облікової ставки. Не можна було йти на принцип take or pay, тоді як у росіян такого принципу качай або плати немає. І багато інших речей було закладено негативних для нас. Власне, ми сьогодні йдемо до Стокгольмського арбітражу, ви це знаєте, напевно, бачили цю нотифікацію, де ми хочемо оспорити цілий ряд положень цього контракту.
От я хотів би тут спитати дуже важливу річ, тому що ви знаєте, що було один раз намагання йти в Стокгольмський арбітраж цього контракту. До речі, це відбувалося, мені здається, саме тоді, коли Юлія Тимошенко була прем'єр-міністром, але за минулим контрактом. Ви пам'ятаєте, була історія, коли була подача в Стокгольмський арбітраж, Тимошенко тоді була головою уряду, і тоді ми так і не дійшли, тобто не дійшла справа до кінця.
Ні, не було подачі жодної в Стокгольмський арбітраж. Ми не мали, окрім, на превеликий жаль, суду, який ми програли по так званим грошам Росукренерго. Це окрема історія, це фактично кримінальна історія, коли ми подарували нашому олігарху, ну, подарували так, умовно кажучи, спочатку забрали, а потім подарували назад, без бою віддали Величезну суму коштів, там близько 12 мільярдів гривень. Це єдиний похід наш був в Стокгольмський арбітраж. Все інше від лукавого. Вперше Україна зібралася з духом піти в арбітраж. Ми декілька разів страшили росіян, то це робив попередній уряд, який казав, підемо, а потім сказав, що у нас немає аргументів, на жаль, піти. Ми вирішили таки піти туди. Ми підготували відповідні звернення, підготували відповідні розрахунки, відповідні аргументи. І вважаємо, що у нас буде дуже серйозна розмова з Газпромом в цьому суді. Ми посилалися на досвід щонайменше 15 газових компаній Європи, які змогли в суді добитися інших цін і інших мов по контрактах. Вважаю, що ми маємо всі підстави для того, щоб судитися сьогодні з «Газпромом».
От повертаючись до цього суду, це був суд тоді проти Росукренерго.
Так.
Стокгольму. Зараз ми судимо за що? Щоб було зрозуміло. За те, щоб цей контракт розторгнути повністю?
Ні в якому разі.
Чи просто переглянути формулу ціни?
Абсолютно правильно. Ми будемо наполягати на тому, що формула ціни закладена неадекватна і не така, яку використовують європейські держави. Це деталі, в які не хотів би лізти, але практика, наприклад, один елемент. Практика формули – це застосування альтернативних джерел енергії, які використовуються в тій державі, до якої ця формула відноситься. У нас це чомусь газойль і дизель. Хоча у нас є зовсім інші речі.
Ну, так, так. А у всіх нафта?
Ну, більшість якої є нафта, хай буде нафта. Окрім того, ми підемо проти принципів, про які я вже вам казав, по штрафним санкціям, по take-or-pay, тобто купуй або плати, і багато інших речей, які аномальними або асиметричними щодо відповідальності української і російської сторони. Саме ці речі стануть предметом розгляду в Стокгольмському арбітражі. Ми не розриваємо контракт. Ми говоримо про те, що контракт треба поправити. Ми хочемо мати довготерміновий контракт, але мати його на партнерських засадах. Ми не хочемо іншого. Умовно кажучи, якщо наші німецькі колеги купують газ сьогодні по $320, давайте відрахуємо плече 1000 кілометрів чи там навіть більше, який проходить газ ще по трубі, помножимо його на ставку транзиту, вийдемо на східний кордон України і скажемо тоді, що наша ціна 280, наприклад, там, доларів, і це нормально. Ми не хочемо якихось спеціальних умов, які були б значно дешевшими, братськими, кращими, як мають білоруси, як мають вірмени, за те, що вони пішли на певні обмеження, на певне своїх зовнішньоекономічних, можливо, і зовнішньополітичних свобод. Ми цього не хочемо. Ми хочемо мати нормальні ринкові умови, але не політичні умови, які, на превеликий жаль, сьогодні є і якими постійно нас переслідує і заганяє в глухий кут Росія.